Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава 14, вірші з 26 по 40.
Что убо есть, братие, егда сходитеся, кийждо вас псалом имать, учение имать, язык имать, откровение имать, сказание имать? Вся же к созиданию да бывают. Аще языком кто глаголет, по двема или множее по трием, и по части, и един да сказует. Аще ли не будет сказатель, да молчит в церкви, себе же да глаголет и Богови. Пророцы же два или трие да глаголют, и друзи да рассуждают. Аще ли иному открыется седящу, первый да молчит. Можете бо вси по единому пророчествовати, да вси учатся и вси утешаются. И дуси пророчестии пророком повинуются, несть бо не строения Бог, но мира, яко во всех церквах святых. Жены ваша в церквах да молчат. Не повелеся бо им глаголати, но повиноватися, якоже и закон глаголет. Аще ли чесому научитися хотят, в дому своих мужей да вопрошают. Срамно бо есть жене в церкви глаголати. Или от вас слово Божие изыде, или вас единых достиже? Аще кто мнится пророк быти или духовен, да разумеет, яже пишу вам, зане Господни суть заповеди. Аще ли кто не разумеет, да не разумевает. Темже, братия моя, ревнуйте еже пророчествовати, и еже глаголати языки не возбраняйте. Вся же благообразно и по чину да бывают. То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде все це на збудування. Як говорить хто чужою мовою, говоріть по двох, чи найбільше по трьох, і то за чергою, а один нехай перекладає. А коли б не було перекладача, то нехай він у церкві мовчить, а говорить нехай собі й Богові. А пророки нехай промовляють по двох чи по трьох, а інші нехай розпізнають. Коли ж відкриття буде іншому з тих, хто сидить, нехай перший замовкне. Бо можете пророкувати ви всі по одному, щоб училися всі, усі тішилися.
І коряться духи пророчі пророкам, бо Бог не є Богом безладу, але миру. Як по всіх церквах у святих, нехай у церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки коритись, як каже й закон. Коли ж вони хочуть навчитись чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків. Непристойно бо жінці говорити в церкві. Хіба вийшло від вас Слово Боже? Чи прийшло воно тільки до вас? Коли хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що я пишу вам, бо Господня це заповідь. Коли б же хто не розумів, нехай не розуміє. Отож, браття мої, майте ревність пророкувати, та не бороніть говорити й мовами. Але все нехай буде добропристойно і статечно.